Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про виставку під назвою «Україна і українці», яка пропонує унікальну можливість відкрити для себе світ мистецтва та подарує вам нові погляди на нашу країну та її жителів. А більш детально про це нам розкажуть гості нашої програми Віталій Бізносенко та Віталій Колєсніков. Вітаю!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хотілося б почати з того, так, у вас було досить багато виставок персональних, окремих один від одного, так? Але як виникла ідея створити саме дуетну виставку під назвою «Україна і українці»?
Ну, мабуть, на це питання відповім я, тому що я зажадав зробити цю спільну виставку. З тих пір, як ми познайомилися з Віталієм Анатолійовичем, я дуже захопився його мистецтвом, тонким, мережаним, таким вибагливим, таким тендітним. Тобто я люблю, ну, те, що найкраще. І, звісно, було б добре зробити такий тандем, коли висвітлюється і творчість твого приятеля, який гарно володіє скульптурою, і мої, починаючи, скажімо так, роботи. І ми придумали такий варіант виставки, як «Україна і українці», тому що у нас багато спільного. По-перше, Віталій Анатолійович мешкає зараз в Інгулецькому районі. Я народився в Інгулецькому районі. Ми домовилися, що ми свою виставку присвячуємо нашим родинам, бо це найголовніше в нашому житті. Ми обидва Віталії, і у нас чим-то схожі навіть роботи своїм мереживом, своїм, ну, гарним ставленням до творчості.
Тобто є спільна, так? Спільна творчість, скажімо так.
Багато, багато.
А які види будуть декоративної графіки і скульптури малої пластики представлені на цій виставці?
Ну, Віталіна буде <clears throat> графіка. Я з Віталієм знайомий не так давно. О, ну, десь роки три назад я побачив його графіку перший раз. Вона мені дуже сподобалась. О, це були птахи, да, птахи, животні.
Птахи.
От. Потім у нього роялькін кот <laughs> появився.
Рояль кіт, рояль кіт.
Да.
Цикл робіт.
От. І вже пішли портрети. Портрети довольно таки театральні, характерні, такі насищені. Сама нравится мені подача художественна його. Це композиція така крупна, а потім дрібненькі такі или точечки, или орнаменти, или рисочки. І воно в сочетании все дає очень интересный ефект.
Угу, чудово, пане Віталію, що скажете ви?
Я хочу сказати, що у нас так незримо виставка розділяється на дві частини. Жіноча частина і чоловіча частина. За жіночу частину відповідає Віталій Анатолійович. Це жіночі образи у малої пластики, дерево, скульптура. А у мене чоловічі портрети, можна сказати, козацькі образи. 11 і 11, ну, тобто 22 роботи, які загально мають назву «Україна і українці».
А що вас захоплює у скульптурах, пане Віталію?
Знаєте, вони дуже теплі. От дивишся і хочеться їх взяти в руки, хочеться їх роздивлятися, при тому, що таке володіння фактурою, тобто там же є якісь такі цікаві моменти в дереві, малюнок всередині. І Віталій Анатолійович, коли мені розповідає, що він для чого відбирає, коли жінка вся наче світиться. І тобто це така пластика, це така 3D робота, вона не може залишити байдужим людину, яка дивиться на це. І мені здається, що дерево – це такий матеріал, який мало кому не подобається, тому що це природній, справжній. Тобто як глина, як папір. І я дивлюся, я завжди в захопленні, і я не соромлюся казати компліменти, хоча, може, це не завжди подобається. Це не виглядає як якимось таким набиванням в друзі. Це щиро, це по-справжньому. Ми іноді перетинаємося і нарешті ми поруч в одній виставці.
Чудово. До речі, а де буде проходити, так?
Дякую.
І знаю, що завтра відкриття.
Завтра відкриття о 15:00.
Так.
Це фоє Палацу культури Південний, це Палац культури Південного гірничо-збагачувального комбінату. Людей буде чимало, я так думаю, будуть шановні такі високі гості міста, буде багато колективів, які приїздять подивитися. Дітей, сподіваюся, тому що ця виставка для усіх людей, жінок, чоловіків, бабусь, дітей, дідусів.
Тобто вікова категорія будь-яка.
Вікова.
Це для всіх. Я так думаю, що цим ми трохи підтримаємо нашу натуральність українську, тому що це джерело, з якого виходить наша культура, наше жіноцтво і наші чоловіки, відважні, справжні, мужні.
А протягом якого часу вона буде тривати?
Досить довго вона буде демонтована 31 жовтня. При тому, що я хочу сказати, дуже велика запланована творча програма під час проведення авторських екскурсій. Це будуть і музичні вітальні, це і будуть майстер-класи, це і будуть творчі зустрічі і спілкування, звісно, з поціновувачами, я розумію. Я людина непрофесійна, без фаху, а от професіонал у нас Віталій Анатолійович, і я думаю, що до нього питань буде чимало.
Угу. А я ще знаю, що ви проводите таку, як пізнавальні екскурсії, так, на своїх виставках.
Так.
Чи буде завтра?
Завтра буде відкриття. Це трохи інше, ніж екскурсія, тому що саме відкриття, як і закриття виставки, це трохи така Дуже нервова така атмосфера. Це треба з усіма пообійматися, всім сказати дякую, сфотографуватися, дати смаколик чи каву. Тобто це більше спілкування. Тобто завтра будуть напрацьовуватися ті контакти, які будуть втілені протягом місяця.
Так, сказали, що буде 11 робіт і 11 робіт.
Так.
Так, а як довго працювали до відкриття над цими роботами?
Оце Віталій Анатолійович хай розповість про свої роботи.
Ой, у мене роботи в дереві, <clears throat> там представлені різні породи дерев. Вот. Ну, на кожну роботу приходилось добре потрудитися і десь неділю, мабуть, надо було. Вот. А кроме того, я займаюся разною скульптурою, ще і портретом. О, я делаю с пластика тоже работы. Это и этот самый из гипса. У нас рядом там музей с комбината Югоковского, то там этот самый <clears throat> Савицкого портрет робив я, бюст. Вот. Ну, потом наших метров тоже этого Авраменко Івана Гавриловича робив я барельєф, Сича Юрія Петровича тоже. О, а тут представлена, ну, така декоративна больше подача <clears throat> дерева. Ну, інтересно для мене ці роботи, тому що там пластика, а в основному образи жіночі, 11 почти всі жіночі. Вот. То там пластика, а жінки це ж пластика 100%.
<laughs> Ну що ж, ви кажете, вам дуже подобається. Я сподіваюся, що завтра і всім відвідувачам, та й протягом всього місяця дуже сподобається. І тому таке запитання. От які враження і відчуття ви сподіваєтесь залишити у відвідувачів, от коли вони відвідують виставку?
Знаєте, коли щиро підходиш до організації виставки, я думаю, що ця щирість і буде, як то кажуть, прокачана нам. Тому що ми дуже хочемо, щоб люди прийшли і отримали частку гарного настрою, позитиву, спілкування, фотографування. Тобто те, що є символом мирних часів. Зараз дуже напружене становище, і люди є, які постійно не вимикаються, тобто у них така структура сприйняття. Ми всі ходимо під цим, хто там сублімація, хто там ще на щось думку перекидає, але ми хочемо, щоб це був такий оазис добра, який дасть змогу ще якийсь певний час жити з внутрішньою посмішкою, з позитивом. Попри все, тому що життя – це зараз і сьогодні. Ми хочемо особливо, щоб діти отримали задоволення, тому що діти найменше винні, ми не винні, а діти тим більше. Проходить життя, проходить дитинство, а мають бути якісь спогади приємні, які тішили серце.
Чудово. І повернемось до початку нашої програми. Так, я задавав питання про те, що виставка дуетна, було багато персональних. І от є різниця між персональною виставкою і дуетною. Там, можливо, емоційно, можливо, більше якихось переживань, більше відповідальності, от на вашу думку.
Ну, обычно получается, що меньшее количество робіт. Вот, і якось попроще, вдвоєм, как говорится.
Тобто спокійніше, навпаки, так?
Да, спокійніше, да, бо мене оце ж неділю назад була ж персональна теж виставка, то там, конечно, пришлось побігати.
Я скажу ось що. Колись я вичитав таку фразу, що партнерство у театрі – це коли дуетний склад акторів працюють сцену у виставі. І не кожен тягне простирадло на себе, а презентує свого партнера так, щоб він розкрився якомога краще. От я хочу, щоб нас Віталій Анатолійович прозвучав у цьому показі, і я відчуваю цю щиру людину і думаю, що все буде на дуже гарному високому рівні, тому що ми дуже багато емоцій позитивних вклали.
Ну да, ми друг друга знаємо же ж.
І сьогодні ми монтували цю виставку, і люди, які були поруч з нами, вони також шалено раді допомагати у цьому процесі, коли створюється щось спільне, чудове, прекрасне, як нам здається.
Ну і воно в сочетанні воно йде.
Чудово.
Його графіка і моя скульптура, там воно перекликається десь одне друге доповня десь.
Воно підкреслює одне одне.
Да.
Ну, це дуже круто. Я думаю, що всі, і хто нас зараз дивиться, зацікавляться і, можливо, вже завтра приєднаються до цієї виставки. Так? І я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і бажаю, щоб за період виставки, скільки має проходити протягом місяця, так, щоб було побільше вдячних і найголовніше відвідувачів, так, і щоб вони виходили туди з задоволенням.
Я гарантую, що сюрпризи позитивні будуть, настрій ми подаруємо.
Чудово. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були художник Віталій Безносенко та скульптор Віталій Колесніков. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.